Всім привіт! Це новий влог, але давайте я для початку вам трошечки розкажу про себе. Можливо, тут є люди, які мене не знають. Мене звати Неля, я блогер, блогер вже десь більше 4 років. У мене в сукупності 800 тисяч аудиторій в усіх соціальних мережах. І YouTube – це така нова соціальна мережа, яку я хочу освоїти і тут ділитися своїм справжнім, чесним життям, як воно є. Одна з моїх найважливіших цінностей, можна сказати, найважливіша – це сім'я. І 8 березня до мене приїхала моя сім'я, мама, тато і Владік, і ми пішли в аквапарк, і тому це такий сімейний день. Двіж з самого ранку, я вчора заснула, тобто сьогодні, 4 ранку, бо ми до 3-ї сиділи з друзями, а я ще читала до 4-ї.
Всім привіт.
Так, мама вже проводить ревізію на кухні. Що ти можеш сказати про мою кухню?
Так, ти хочеш сказати з 1 до 10?
Так.
Неля, ну на 3 тягне якось, на 3 ледве що. Стільки, глянь свій смітник, скільки я повикидала всякого того непотребу і барахла.
А, до речі, один факт. Я живу у Львові, живу я сама, жила я до того з подругою більше 2 років, але вона переїхала за кордон, тому зараз я живу сама. Ми готові, чекаємо маму, будемо йти в аквапарк. А як мені сказати? Ми вже готові.
Подумай, в тебе є словниковий запас великий, просто його треба пробудити.
Ми готові, чекаємо маму і будемо йти в аквапарк.
Без і. Давай третій дубль.
Зараз у нас були зйомки, і ми знімали з моїм хрестиком, і він дуже заплутався. Розплутав?
Весь.
Круто.
Там було два гудзолки.
Я не маю шапочки.
Треба боротися, Неля, з твоєю вимовою.
Дякую.
Ти тапки казав помити від бруду.
Вони не відмиваються, бо то Владік став на слимак.
Можна, тільки там болото було.
Це буде волосся. Владік, що з твоїм шльопанцем?
Так.
Мені привезли підгончик. Зараз вам покажу ревізію кухні. Мама мені помила мій аерогриль, кухню, зробила порядок в всіх шафах. Холодильник був під ревізією. А, до речі, я закінчила читати книжку про кіно, про сценарій і почала читати «Атомні звички». Було дуже багато відгуків в мене в Директі про те, що дуже класна книжка і змінила багатьом людям життя. Прикольно, всі шаленіють від тебе. Ой. Ти знав, тато?
Що?
Від Владіка всі дівчатка-підписниці мої шаленіють.
Хто казав?
Мій Директ. Всі пишуть: ой, дайте його інстаграм, який він класний. Ми вже в аквапарку, тут дуже шумно, я сподіваюся, нас чути. Так, давайте я вам розкажу, що ми робимо. Значить, я собі постійно чилю в цьому басейні. Владік, він пішов десь на гірки, він був на оцій гірці. І десь, коротше, він тусить на гірках, можемо... А во він йде. Коротше, він йде по сходах, може, ви його побачили. От, а мама з татом в лазні, вони собі чилять там. Хоч на гірку?
Ой, Неля, я не можу себе перебороти, що той страх. Хочу і боюсь.
Ні, та не йди туди.
Ні,
Та не йди!
Чого не йде? Хай йде.
Та стрьомно. Бачиш, що мама з горки спускалася?
З якої?
З тої жовтої.
О!
Ми вже думали, як будемо її рятувати, <laughs> якщо щось.
Ти вже мене задрала. На.
Чого?
Заставляти все робити.
От давай, але зі мною знімись. Та, корнеплодик. Корнеплодик, давай. Що ти мені камеру вивернув? Вже 18:08. Я вам нічого не зняла, коли ми прийшли з аквапарку. Поїли, попили чай, каву. Мама з татом вже поїхала додому, а Владік лишився в мене. Які плани в нас зараз? Я йду зараз мити голову, збиратися, йду побачусь з Іваном, а Владік... Що ти будеш робити? Владік буде малювати картину.
Та, і знімати завтра відео.
Я збираюся, зараз зроблю порядок на голові і буду фарбуватися. Паралельно дивлюся дорослі дівчатка. Щодо бази під макіяж, я використовую звичайний зволожувальний крем від La Roche. Мені так порадила робити дерматолог, але також я використовувала Bobbi Brown. Не можу знайти, залишаю вам тут фотографію, вона теж, до речі, дуже прикольна, тому що вона ще й живить вашу шкіру вітамінами. Чекаю десь 3-4 хвилини, щоб крем впитався, і тоді наношу тон. Використовую тон Maybelline, це 108 відтінок, і в нього насправді дуже легка текстура. Перед тим в мене був Dior, і в нього дуже така плотна текстура. Якщо ви не знімаєте відео, не займаєтеся контентом, то вам точно не потрібно настільки плотний макіяж і тон. Я вже нанесла тон, і далі я наношу консилер. В мене від NARS. Дуже його раджу, тому що в нього дуже класна така структура плотна, і вона прикриває абсолютно там всі мішки чи якісь прищики і так далі. Тому скріньте, коротше, дуже його раджу. Він коштує десь 1500 гривень, але я вже ним користуюсь, напевно, рік. Ввечері ми гуляли з Іваном, він мені подарував такі гарні квіточки, ми попили каву, був дуже класний вечір, і вже десь 11 я була вдома. Так пройшло моє 8 березня. Насправді був дуже класний такий душевний сімейний день. Я потім прийшла додому, ми з Владіком ще щось довго говорили, я ще читала книжку. Дуже вам дякую за те, що ви подивилися цей влог. Насправді я тільки заходжу в цю нішу, і мені дуже важливий фідбек. Тому якщо вам не важко, поставте вподобайку, напишіть коментар, що вам сподобалось, не сподобалось, що мені змінити, додати. І обов'язково підпишіться на мій канал, і це буде дуже велика мотивація для мене створювати для вас більше контенту. Всіх обійняла, всіх люблю!